Сьогодні у вас прекрасний захід. Ми тут прийшли від імені 33 каналу. Скажіть, будь ласка, що це за захід і що ви з цими вирученими коштами збираєтеся робити?
Щороку ми проводили такі благодійні ярмарки. Кожного року різна мета була. Батьківський колектив вирішував, на що підуть ці кошти. Цього року, звичайно, це на підтримку наших Збройних сил. Тому і сьогодні тема нашого свята була «Вільна Україна, непереможна Україна». От, ну, сподіваємося, що буде виручено достатньо коштів, якими ми зможемо підтримати наших воїнів.
А у вас такі прекрасні костюми і такий колектив, який професійно так виконував пісні. Ви що, постійно тренуєтеся? У вас ця художня самодіяльність, бачу, так, напевно, не один садочок не може похвалитися.
Справа в тому, що робота вихователів – це свято щоденне, буденне, але свято всіх наших дітей. Ми дуже любимо наших дітей, ми любимо свою професію. Ми намагаємося створювати гарний настрій для наших дітей. І тому, звичайно, і костюми шиємо своїми руками, і виготовляємо іграшки і так далі, для того, щоб наші діти були щасливими, щоб у них, незважаючи, попри все, попри негаразди ті, які є, які нам створює держава-агресор, щоб діти мали щасливе дитинство.
Скільки у вас груп тут зараз прийшло?
10.
10 груп, так? А скажіть, будь ласка, ви виручені кошти, у вас є вже конкретно кому, чи ви будете ще?
Ні, ні, зараз саме тільки ось за аукціон були кошти, а зараз саме кожен батьківський колектив продає ті вироби, які вони готували. Ви бачите, що ніде не залучені вихователі, все це роблять самостійно батьки. Вони готують, вони купують це все. От, а потім ці кошти збирає батьківський комітет, і кошти будуть передані, і нам має прийти звіт про те,
кому вони будуть. Я питаю, ви знаєте, кому конкретно ви вже будете передавати, наприклад, 59 бригаді, 120-й?
Так, так, Це буде волонтерська організація. От і вони планують купити дрон для наших Збройних сил.
А у вас є дітки, батьки яких служать в Збройних
Так, є досить багато і діти батьків, і діти наших вихователів, наших працівників, дуже багато служить.
Дай Бог, дуже гарні вироби, я вже також купила у вас. Дай Бог, щоб побільше виручили, а ваші дітки вашого садочка хай будуть здорові, щасливі. Спасибі вам.